О, ти принесла мені книжку? Прочитала, цікаво? Та, вона реально класна. А ти казала, що в тебе ще є друга частина. Що таке? А що з нею? Ну, не знаю, ти мені яку дала, таку я тобі назад і повернула. Та ні, подивись, вона вся в відбитках, і сторінки я ніколи не загинаю. Ну а як я мала її прочитати, не дихати на неї взагалі? Та це ж всього лиш книжка, боже, я тобі іншу куплю. Мені не потрібна інша книжка, і це не просто книжка, це пам'ять. Ти пам'ятаєш, хто мені її подарував? Блін, це так класно, що в нас один розмір ноги і ми можемо взуттям мінятися. В тебе, до речі, оці білі кроси дуже класні, вони дуже зручні. Да, вони реально дуже класні. Твої, до речі, також непогані. Тільки, будь ласка, я тебе прошу обережніше, обходь калюжі. Та боже, подивися, що їм буде. Давай ми не будемо перевіряти, що з ними може бути. Обережніше, будь ласка, мене мама заб'є. Вона сказала, щоб я в чистеньких повернулася додому. Та добре, добре. Блін, мене колись ця звичка не дивитися під ноги доведе. Ти подивися, що ти зробила, ти ж порвала їх, он взаді все вісить. Та боже, нічого там такого, дай за тебе потримаюся, немає. Просто підклеїти взаді та й все. Потрібно просто взуття купувати з нормального сайту, а не з якогось китайського. Ти серйозно? Ну та куди ти, стій? Ти поки роби замовлення, а я послухаю голосове, добре? Блін, тут занадто шумно. Чуєш, ти вчора брала в мене навушники, можеш мені їх віддати? Та, звичайно, вони десь в мене отут. А, от, тримай. Ти серйозно? А де коробочка від них? Я ж тобі віддавала спеціально в ній, щоб вони не путались. А, то це для того було? <laughs> Оце зараз не зрозуміла. Ну, я її в смітник викинула, просто думала, що це якась коробочка не потрібна. Я тобі більше ніколи нічого не дам. Та боже, ну все добре, дивись, мої в такому самому стані. Так от іменно, якщо в тебе твої з собою, то для чого ти мої береш? Та в тому ж і діло, мої ж заплутані. Ну, клас, дякую.